Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео я вам хотіла б розповісти про ситуації, які бісять людей в корсеті Шено, і мене теж постійно дратували. Неможливо спати без корсета, так як болить і стріляє в поясниці. Така сама ситуація із сидінням, тільки в цьому випадку болить правий бік. Це дуже сильно бісить. Влітку через жару корсет прилипає до тіла і є неприємні відчуття після зняття. Після цього ви мокрі, якісь сліди на тілі. Якщо є якісь рани, то вони починають пекти і тіло чешеться. А також рука починає німіти, якщо ви довго щось пишете, особливо на початку. Бісить. Якесь свято і хочеться одягнути сукню, але тут згадуєш про корсет Шено. Або ще ситуація. Вас позвали на ночівлю або на дискотеку, і тут ви замислюєтеся, що робити з корсетом. Чи залишити його вдома, чи може взагалі не йти на тусовку. А якщо все, все ж таки вирішите йти в корсеті, то всі руки будуть сковані і постійно треба буде виходити, щоб перевдягнутися. Бісить. Деякі лікарі на вас дивляться як на хворого, і ви реально думаєте, що ви інвалід. Я і так знаю, що в мене сколіоз. Для чого клацати зубами і переглядатися між собою? В мене була схожа ситуація за кордоном, і особливо дратує, коли лікарі бояться до тебе доторкнутися і відправляють до іншого лікаря, до якого запис не раніше, чим через півроку рік. Це нереально бісить. Коли хтось хоче з тобою обнятися, і відразу виникають питання, що це, для чого він, чому так твердо і таке інше. Що реально дратує, хоч і відразу відчуваєш себе якоюсь не такою, як всі, хоча сколіоз є у багатьох. Бісить. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, нажимайте на колокольчик, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, яке відео мені ще зняти. Всіх люблю, всіх цілую і всім пока-пока!